Востаннє Юлія була вдома в Маріуполі 15 березня минулого року. Разом із семирічною донькою Лізою виїхали з охопленого активними бойовими діями міста на березі Азовського моря, умовно гуманітарним коридором до Запоріжжя, а потім до Кривого Рогу. Умовно, бо евакуація була через заміновані території, які постійно прострілювалися. Юлія – одна з тих, хто 4 червня долучилась до акції пам'яті «Голоси дітей».
Як от відкрили коридор, першого дня ми виїхали. Було досить важко добиратися до Запоріжжя, тому що усюди були міни, ми через поля їхали, бачили дуже багато спаленої техніки, спалених домівок, зокрема і трупи. Тому добирались важко. По приїзду у Запоріжжя ми вирішували, куди їхати. Ну і якось так, насправді, пальцем в небо. Ми приїхали сюди, але не пожалкували ні одного дня.
Серед учасників акції пам'яті і переселенці з міста Бахмут. Пані Марина разом із родиною переїхала до Кривого Рогу у квітні 2022 року. З 8 березня, коли розпочав свою роботу Центр підтримки бахмутян з Бахмутом у серці, надає посильну допомогу землякам, які, як і вона, стали новими криворіжцями, втікаючи від війни та російської окупації. Нині в хабі зареєстровані більше тисячі переселенців, з яких 273 – це діти.
Важко навіть думати про це, не те, що говорити. Да? Особисто, якщо ти знав цих дітей, які загинули, бо в нас дуже багато тих дітей, навіть ті, які проживали зі мною на одній вулиці. Тому це дуже страшно і дуже це болить.
Раніше на майстер-класах маріупольська малеча зробила близько сотні символічних білих птахів. Точно такі були на центральній площі Свободи в Маріуполі. Їх було 25 за кількістю областей в Україні, плюс Автономна Республіка Крим. Але того міста, яке розвивалось шаленими темпами, більше немає, як і багатьох його мешканців, у тому числі маленьких.
З приходом російських окупантів наше місто Маріуполь перетворилось на цвинтар. Понад 100 загиблих діточок наразі є там певна така статистика. Це жахлива статистика, ці цифри вони постійно нагадували і будуть нагадувати нам. У нас, у маріупольців, це в нашій пам'яті. Ми це бачили, ми це знаємо. Для нас це вкрай важливо пам'ятати.
На жаль, дитячі жертви російської агресії були і в Кривому Розі. Так, внаслідок ракетного прильоту 16 грудня в Тернівському районі загинув півторарічний хлопчик та його батьки. Діти не мають страждати через звірячі дії російського агресора, і тому міська влада та Рада оборони Кривого Рогу прикладають максимум зусиль для соцзахисту малечі, як криворіжців, так і тих, хто змушений був переїхати до нашого міста через війну.
В Україні почали проводити такі акції, яка носить назву «Голоси дітей».
Ці акції проводяться для того, щоб ми вшанували пам'ять цих дітей і не забували про ті злочини, які проти України, проти наших дітей створила Росія. Рада оборони Кривого Рогу опікується дітьми, які приїхали в наше місто з інших областей, з Херсонської області, з Донецької області, з Миколаївської області. Всіх їх прихистили, надається допомога.
Загалом, станом на сьогоднішній день окупанти нещадно вбили 485 українських дітлахів. Травм різного ступеня тяжкості в результаті воєнних злочинів країни-агресорки зазнали більше тисячі неповнолітніх на всій території нашої держави. Але це тільки офіційно зареєстровані дані, які наводить Офіс генпрокурора. Що стосується Дніпропетровської області, останній кричущий випадок стався ввечері суботи в Підгородненській громаді. Внаслідок прильоту ракети «Іскандер-К» загинула дворічна дівчинка Ліза. Ще п'ятеро дітей отримали поранення, з яких троє і до сьогодні у важкому стані. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.